І так, очередні покупочки. Так. Боже, столько нагребли. Пломбір. Бачите, Д Т С У сорок сім тридцять три.
Шикарно.
Україна.
Це якась аурум.
Так. Це щось аурум таке прикольне.
Багато клубніки в начинки.
Ага.
Рожочек.
Попробуємо. Оце тут такий творог ванільний. Такий, як в виде мороженого. Ховать сразу його.
Ну, як же.
Розтає. Сметани взяли.
Очень полезно для организма.
Шпанд називається у них в Германії. Хлібина. Така, іта- італьянський брод.
Классно.
Дуже вообще білий, хороший хліб.
Красивый.
Так, набрали цілу миттє.
Це метеорит конфеты. Ну, лещина.
Що тут? Лещина наша українська. Самий лучший шоколад. А ще мені нравится отаке ось. Це трюфеля. Це настоящий шоколад. Так, а це що?
Это курага чернослив там.
Курага з чорносливом, теж клас. Це якісь ромашки.
Сві... Світоч ромашка і каракуми.
Прикольно. Ну і стандарт, да.
З червоним маком.
Каракуль. Да, і червоний мак. Клас. Так, тут он, дивіться, люди, люди, що це таке?
Це жесть.
Що це за апельсини?
І манго більше, ніж апельсин.
Це наче Г М О. Оце коли я такі попив, оце, це самі добрі апельсини. Манго ось, о, диви, воно ж тече. Диви.
Кошмар.
Вже там сок накапав. Манго взагалі дешеве, сорок дев'ять копійок.
Я його зараз буду їсти.
Це дуже сладке яблуко. Воно це мнеш і таке сладке, вообще отлично. Бо манго, конечно, это шут. Так, дальше. Це у нас. Оце що таке?
Это осетра стейк.
Стейки осетра набрав. Ця захотіла ще креветки свіжі, тільки зроблені. Так, тут а, це красна риба. Якась горбуша. Так, це у нас красна риба, це капець, я ж її зараз як забацаю.
Селедка. Це Матіас, да, ти брав?
Це матіас, да.
О, воно там плаває.
Це ні, нідерландський матіас, да, голландський. Це,
Це карпюля.
хто вгадає, що?
Карпюля.
Королевський карп. Е, Вот так от. Дальше. Буде жариться. Такі кусочки сделать.
Хлеб замороженный везут, чтоб хранился бородинский.
Це, да. Бородинський хліб. Дуже вкусний. А це у нас грибчики.
Такі красиві.
А це якісь, я не помню.
Боже!
Які вони прикольні. А це шампіньйони.
Такі смішні.
Такі вже за- готові закуски. Ой, дуже вкусні.
Якісь ракушки, да.
Оце якось на че був по цій там.
Ага.
Що то таке. О, це грибіщі.
Боже.
Боже.
Гриби, грибіще.
Фу. Огур... Огурки. Грибіщі, каже.
Грибіще.
Огурчики. Ми беремо мінус п'ятдесят, бо вони якраз вже переквашені, а це самі добрі.
Чуєш, я дивлюсь, мені похоже на жарені ножки курячі.
Бо свіжі не такі.
Оце.
Та ні. Це ми взяли грушки, да, вони сімдесят копійок кіло.
Грушки.
Вообще самі класні.
Игрушки.
Вони дуже м'які, сладкі. Так, це огурчики дуже вкусні, теж свіжі, сладкі. Це сметана тридцять шість процентів. Це із этого, із сливок. Із сливок этих всяких овечок такое. Так, тут якась трава. Так, це
Вкусненькие.
все такі. Вони сладчайші. Мандиці. Боже, яке гарне.
Это уже будет поедаться.
<laughs> Так, польське масло. Дуже вкусне. Поляки масло добре роблять. Це така копчена ляшечка. Так. Чумак провансаль. Самий вкусний. А це манка з молоком. Це то, що треба, з ізюмом. Це такі чері. Ну, як без київського торта. Угу. Настоящий торт. Всередині такий сухий, як їси, із горіхами. А це королевське сало. Настояще таке з цих сальних пород. Таке ось ось м'яке. Таке. О, отакі кубки в Германії.